Привіт, друзі! А ви вже бачили, в Варусі Алан продає такі дитячі сосисочки з іграшкою. Так, так. Я купила і буду відкривати. Ну, сосиски ні. Ви вже знаєте, які там сосиски. А от іграшка ні. Це як с- ди- це як это, м, яйце, яйце кіндер, не яйце сосиски. Окей, відкриваємо. Тут п'ятдесят сертифікатів. Шукай п'ятдесят с- сертифікатів. Ле. Коротше, відкриваємо. А. Ні, не схоже. Дивіться, хто у мене. Якийсь то. То це котик, який спить. Чи то лисичка. Пишіть у коментарях. Гляньте, він такий милий. М, Назву його Пушка. Так, далі беремо у нас оце. Так, дивимось, там нічого ще нема. Ні, нічого нема. Забирай, смакуй та грай. Колекція з двадцять чотири іграшок. Дивіться, які там є. Ось, а у мене у мене такий самий останній. Прикольно. Ну, так. Нічого собі. Цямки-бомки. Підписуйтесь на мій канал.